Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як виглядають коржі на тортик через 1,5 місяці, майже 2 місяці після їх приготування. Часто дуже виникає таке питання, чи можна їх довго зберігати, тому показую. Це стосується коржів медовик, які я готую, і коржі на тортик Спартак. Цим коржам майже 2 місяці. Ось подивіться, як вони виглядають. Вони не поцвівші, так само ароматні, дуже гарно пахнуть медом. Я їх зберігаю просто ось в трьох пакетах вони у мене були. З різних сторін позакривала в пакет, зав'язала і відправила просто на холодильник. На кухні, на холодильнику при кімнатній температурі вони спокійно собі лежать і ще стільки ж можуть пролежати і навіть довше. Нічого з ними не буде. Мед не дає їм зіпсуватися. Вони сухенькі, пахучі та 100% смачні. Це борошно, щоб ви не думали, що то поцвіло. Один коржик в мене лопнув ще тоді. Я його покладу всередину тортика. Нічого страшного в цьому немає. Ось покажу вам ще нижній коржик. Я зараз буду збирати тортик, тому дістала їх. Це також ось борошно. Не хвилюйтеся, лежать гарно. Все з ними чудово. Ніякої цвілі, ніякого запаху поганого від них немає. Тому, коли у вас є час, можна напекти багато коржиків і спокійно собі їх зберігати. Я знову приготувала свій улюблений заварний крем з кокосом на крохмалю. Кому цікаво, перегляньте рецепт на моєму каналі. Тож, всім гарного дня! Зберігайте коржики, готуйте заздалегідь, це дуже зручно. Пока-пока!